Продовження контракту на транзит російського газу після тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Про це також заявив і міністр енергетики Герман Галущенко вчора. Він нагадав, що у двадцять третьому році було проведено стрес-тест української ге те ес і підземних сховищ. Він продемонстрував, що система може функціонувати без транзиту газу. Ну а раніше єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімсон заявив, що Євросоюз не зацікавлений у продовженні транзиту транзитного контракту з країною-агресором. Вона передбачає, що до двадцять сьомого року європейські країни повністю позбудуться російського газу, не тільки трубопровідного. Ну і, за його словами, зараз на ринку є достатньо альтернатив. Низка європейських країн уже пішли цим шляхом. Наприклад, Німеччина звела залежність від російського газу практично до нуля. Але про них ми ще поговоримо. Давайте про нас спочатку, пане Юрію, на ваш погляд, чи дійсно ми можемо відмовитись від російського транзиту, зупинити його, і ге те ес наша буде працювати нормально, як ми звикли?
Мені сподобалося, як ви назвали на французький манер міністра Галущенко, сказали Галущенко, тобто майже він у нас такий француз вийшов. Ну, дивіться, менше з тим, якби повертаючись до українського транзиту, питання впирається в те, що дійсно, що е, е, цей обсяг, який Україна транзитує в Європу, так, він сьогодні європейським країнам, в принципі, необхідний.
Ну.
І навіть попри ті от оцінки, які ви, ну, ви даєте з посиланням на європейських е, представників Єврокомісії і інших е, організацій або, або держав, так, вони все одно якби впираються в те, що цих п'ятнадцять мільярдів кубометрів, так, і це теплі зими дві останніх, це той газ, який йде через Україну, російський газ, п'ятнадцять мільярдів кубометрів на рік. Він все одно от, він потрібен. Це в основному Угорщина, Австрія, Італія. Попри те, що Італія, наприклад, також заявляє, що ось ми можемо обійтись без російського газу, але вони його споживають, вони його забирають. Тобто от ці країни, фактично, балканські країни, невеликий обсяг беруть, от вони, якби, скажімо так, є залежними, у них немає альтернативи. Альтернатива є, знову ж таки, у нарощенні поставок зрідженого газу, так, ел ен джі газу. Але я вам скажу, для тієї ж Австрії, для Угорщини, тим паче, своїми партнерськими відносинами з Росією, так, наприклад, Італії, так, в будь-якому випадку це буде впиратися у залежність від тих компаній, від тих країн, через які вони будуть отримувати цей додатковий зріджений газ. Тобто тут буде, знаєте, не такий вже й простий вибір, насправді. Нам здається, нам простий вибір, так відмовитись від російського газу і все, крапка. А там країни будуть думати, від кого вони будуть залежати в іншому випадку, так, наприклад. Це перше.
Але ж наша труба не єдина, пане Юрію. Крім нашої труби, ще є турецький там потік, є, ем, значить, через Білорусь гілка і є Північний потік.
Так.
От, до речі, по ньому щось транспортується, там одна труба лишилася.
Там одна нитка залишилась, не труба, а нитка. Ну, так називається, труба, ви правильно кажете.
Нитка. Ага.
Да, бо там чотири труби, фактично чотири нитки, це Північний потік перший, Північний потік другий. Е, і дійсно його можна запустити, відновити, транспортувати газ, але якби цього не відбувається. Є турецький потік, по якому газ також іде, російський. Більше того, там є проект, ну не проекти, він запланований також до розширення будівництва, турецький потік, але в силу якби нинішніх обставин, скорочення споживання російського газу в Європі, скажімо так, ну, різних можливих там, назвемо так, ситуацій, які можуть статися так, з, з, з підводними газопроводами, як ми бачимо, так, це питання сьогодні, скажімо так, відкладене, да. Але в будь-якому випадку, дійсно, якщо пі-, пі-, турецький потік запрацює на повну потужність, він буде добудований, то, в принципі, тоді український транзит і не буде потрібен. На це, в принципі, розраховувалась поява будівництва спочатку Південного потоку, його називали, якщо пам'ятаєте, він мав іти до Болгарії, потім, власне, до Туреччини він же пішов. Е, така його ціль була. Тому ми, дивіться, ми в будь-якому випадку опинимось без транзиту російського газу. Тобто, якщо, якщо подивитись в перспективі наступних десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років, не наступного навіть року, два, я не думаю, якраз через рік, два, три, п'ять, скоріше за все, ми будемо далі виконувати свою роль транзитера російського газу. І навіть оці заяви, про які ви так їх перелічували, так, бо дійсно вже можна заплутатись, тому що хтось каже, ми не будемо, хтось потім каже, от Шмигаль сказав, наприклад, після зустрічі з Фіцо через певний період, спочатку він спростував, а потім сказав, що якщо європейські країни захочуть, якщо буде створений пул компаній, і вони підпишуть договір там з Рос-, ну, з Росією, там напряму домовляться, куплять газ, то ми протранзитуємо, ми готові. Тобто, в принципі, так, дійсно, ми хоч ми готові технічно, так, але от е, все впирається, наскільки така буде і воля, і бажання європейських країн, і можливості. Я думаю, що буде. Тобто та ж заява Фіцо, так, вона, в принципі, побічно це підтверджує. Ну, наскільки я знаю, просто дійсно ці європейські трейдери компанії, вони також, скажімо так, тримають руку на пульсі і ведуть періодично такі переговори. Тобто я боюсь, що ситуація зведеться, як ми бачили в дев'ятнадцятому році, коли президентом став Зеленський, пам'ятаєте, і він поїхав тоді, він єдиний раз тоді зустрічався з Путіним, так, коли вони підписали угоду про, про продовження транзиту газу.
Так.
От і так, от до, до кінця і підпишемо потім.
В Парижі. Угу.
Ще оцей момент хотіла б, щоб ви відкоментували, пане Галущенко. Він зазначив, що у двадцять третьому році було проведено стрес-тест української газотранспортної системи підземних газових сховищ. Він продемонстрував, що система може функціонувати і без транзиту. Якщо не помиляюсь, у нас певні регіони, здається, на сході навіть нашої країни, е, ну, вони, власне, залучені е, у цю газотранспортну систему і залежать саме від потужностей того газу, який е, транспортується з Росії. Чи дійсно, ну, ця заява пана Галущенка може відповідати дійсності, що навіть без необхідної кількості потужностей від Росії ми зможемо, от наша газотранспортна система може самотужки забезпечити все наше населення?
Система задумувалась, коли вона будувалася, власне, для того, щоб той газ, який постачається транзитом через Україну, тоді це був радянський газ Радянського Союзу, він йшов в Європу, і він фактично створював не то що тиск навіть, він створював відповідний обсяг газу, так, який дозволяв забезпечувати за рахунок тиску доставку цього газу там до самих крайніх точок, наприклад, там Одеська область, там, от, умовно, там Волинська область, якщо так просто географічно, щоб глядачі могли зрозуміти. І це дозволяло, по-перше, утримувати низьку ціну на транспортування газу для споживачів, для населення, тобто для людей звичайних. І коли зараз, відповідно, цього газу є мало, так, е, і, або якщо взагалі не буде його, от нема транзиту російського газу, то перша проблема, яка буде впиратись, те, що буде дорожчати доставка газу, транс-, розподіл газу, якщо знають, тут платіжки отримують, за е, доставку, за транспортування цього газу до споживача.
Наскільки може подорожчати, пане Юрію?
Проблема, так я вам скажу зараз, зараз дві гривні в середньому, так, от якщо подивитись по Україні, заморозили ж підвищення ще в двадцятому-двадцять першому році.
Угу.
Реальна ціна сьогодні порядка десь чотирьох-чотирьох з половиною гривень. А в тих умовах, коли нема транзиту російського газу, так, і буде додаткова робота компресорних станцій, додатковий обсяг газу технічно буде вироблятися, щоб, ну, щоб спалити його і прокачати далі газ. Це приблизно десь буде в районі там восьми, дев'яти, десяти гривень за кубометр, тобто за тисячу кубометрів, ну, за кубометр.
Чотири-п'ять разів.
А скільки домогосподарство споживає, бо я газом не користуюся, я не дуже розумію ці цифри, обсяги.
Тобто це
Скажімо так, скільки може там квартира звичайна, яка на газу вся, да, споживати в місяць?
Ну, дивіться, якщо тисячу кубометрів споживає, наприклад, якесь домогосподарство, так, ну, квартира, яка має власне опалення, то вона, в принципі, платить вісім тисяч гривень по сьогоднішній ціні за газ, тисячу кубометрів, вісім тисяч гривень. От вона буде платити за розподіл газу вісім тисяч гривень також, за, за доставку.
Ого.
А зараз платить, грубо кажучи, дві тисячі гривень.
Ого.
Це просто якісь шалені цифри.
Ставимо електроплити. <laughs> Ставимо всі електроплити, так.
Да?
Так. Пане Юрію, на завершення, згадується мені ще з, оце, з нульових років оці, значить, газові війни, коли, значить, Кремль записує це відео з перекриттям вентилю, Путін дає команду, там чи Міллер, чи хто. От, зараз вони те саме зроблять тридцять першого грудня двадцять четвертого року. І що тоді, що тоді відбувається?
Ну, я... Я не знаю, чи буде така помпезність, як тоді дійсно, коли там під камери перекривали, це дві тисячі дев'ятий рік був, це єдиний раз був. У дві тисячі шостому році там на невеличкий період була ця газова війна, перша так звана маленька. То зараз, скоріше все, просто припинять транзит і все. Тобто, ну, можливо, буде якийсь там такий відеоряд, скажімо так, якби історичний, знаєте, документалістика, документування якби процесу. Але просто припиниться договір, все, його, вони, вони його перестануть виконувати. Але я думаю, що, скоріше все, про те, що ми з вами говорили, що до того моменту буде узгоджена певна співпраця європейських трейдерів напряму з російським «Газпромом», і вони будуть купувати газ, а європейські вже компанії будуть з нами укладати окремий договір по транзит газу. Так воно задумувалось, до речі, ще в шістнадцятому, в сімнадцятому році, в вісімнадцятому вели такі, скажімо так, переговори. Навіть була при Міненерго створена е, е, спеціальна комісія, туди, туди були направлені і СНАМ, італійська компанія, і е, Еустрім, словацька компанія, і угорська була, там і Трансгаз румунський був. Вони всі хотіли брати участь в цьому процесі. От фактично, скажімо так, виступати посередником. Тому ми до цього прийдемо, скоріше за все.
Ну, а тоді вся концепція якби руйнується, адже наша мета і, ну, головний, ну, скажімо так, тут етичний момент в тому, що от НАЗК вносить компанії, які заробляють на російському ринку, в реєстр спонсорів війни. Відповідно, якщо ми блокуємо російський газ, ми не дозволяємо їм заробляти на цьому. Коли ми його прокачуємо, навіть якщо його купують на нашому кордоні, то ми, якби, виходить, допомагаємо Росії заробляти, правильно?
Так, все правильно, ви правильно кажете, абсолютно. І, скоріше за все, все буде впиратися, що буде зроблені просто винятки, виняток, як ми і бачимо часто в певних ситуаціях.
Угу. Пане Юрію, буду вам дякувати за те, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили всі ці аспекти е, з питань енергетики. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був з нами на зв'язку. Дякуємо. Що ж, ми ж давай будемо підбивати підсумки нашого ефіру, нашого голосування, адже ми сьогодні з самого ранку так само проводили опитування для наших глядачів і маємо вже результати. Давайте попросимо.
Так, а давайте їх виведемо десь, друзі, бо я їх не бачив.
Да.
Так, для нас це сюрприз. Ого, дуже багато вас відгукнулося на наше опитування. Що важливо?